Всім привіт! Така сенсаційна знахідка. В Кременці знайшли ритуальний ніж періоду залізної доби. Тобто йому парканадцять тисяч років. Вкрай рідкісна штука. Значить, ним такими ножами, їх ще називали акінак, приносили в жертву людей всяким богам. Страшно рідкісна річ із-за того, що вона залізна. Бо якби бронзові, там, з кольорових металів, бронзи, там, золота, зберігається довше. Значить, страшно дорога вещь, ціни точної не знаю. Дали показати, будуть розбиратися знатоки. Напевне, буде десь на якийсь аукціон виставлятися. Ось така штука. Дивіться слідуюче відео. Можливо, буде ще інформація, що, по чому, хто, де знайшли, з ким знайшли, як поділили і так далі.